Ну от і друга ручка готова. Вона буде приварюватися ось так от. З цієї сторони, чи може там в торець, подивимося по довжині. Брав я її з 14-ки. Взяв отакий от подшипник тут по наружі 28, я не знаю, який тут, там ніфіга щось там видно. Коротше, я цим не заморачувався. Тут на 12 внутрішня, наружна 28. Отакий от подшипник. Тут я проточив, щоб його запресувати, щоб він добре сидів, щоб там не хитався. Ну і взяв ось така от шайба менша. І отака от гайка. О. Зразу хотів з 12-ки, бо там 12-ка хорошо заходить, просто це і вварити шайбу, але думаю, потрачу тих пару минут, да і зроблю такий от буртик собі. Зато без всякої замороки. Так, тепер будемо це все, я не знаю, що робити. Пробувати якось соєдиняти, щось видумувати. Зараз обдумаю цей всій момент і буду приймати якесь рішення. Значить, вирішив я далі продовжувати роботу свою з станіни. Вирізав ось такої 50-ї полоси, це шестерка полоса. Тут в нас так, тут в нас що по довжині 7 сантиметрів. Це буде верхня, і тут майже 11, 10,5. Ой, наоборот. Да, це буде верхня, ось так от. А це буде нижня. От. Нижня і верхня. Це для того, щоб тут наріжемо різьбу, поставлю він для того, щоб прижимати до стола. О. Ну і наверх сюди присобачимо ось цей от корпус. Тут я вже попросверлював, понарізав різьбу. Ось такий от корпус. В общем, будемо це все збирати докупи. Так, ось така в мене вийшла станіна. Все я позварував докупки. Це от буде внизу, оце от буде вінт, який зажимається. Я, звісно, трошки з ним провтикав. Треба було його зразу закрутити, заклепати, а тоді вже верхню варити, лапку. Ну, будемо якось глядіти виход з положення, щоб якось розклепати, щоб воно тут шайба крутилася. О.
Ну, а тут вверху от, ось таке от получилося. Винти на зажим. От я зробив їх знизу, щоб корпус зажимати. О. Ну, ще корпуса ставити не буду, тому що тут треба ще якусь шайбу сюди зробити. О. Ну, в принципі, на щось стає вже похоже. От таке от. Так, зараз прийшов час вже братися за цей конус. Ну, це я так думаю. От я його позначив, і це його треба так вирізати. Як я це робив і розчитував, чим я керувався. Керувався я от цим от. Отут от видно, якщо там взяти ось так от зробити, то там внизу круглий отвір. Я його заміряв, він має 18 мм. Я підібрав ось такий от болт. Отут от діаметр 18. Я його запхав сюди. От. Запхав сюди. Зараз, зараз. О. І в мене ось так от вийшло. От, круг. Круглий з цієї сторони, круглий з цієї сторони. Я заміряв внизу, заміряв і заміряв вверху. Внизу 12 мм, вверху 17. Вверху 17, да. О. Тут на цьому я взяв, назначив так само. Тут 17, тут 12. Провів дві лінії і зараз по них буду розрізати. Ось така от технологія. От я вирізав, отак от в мене вийшло. О, ось цей от кусочок я вирізав. От. От таке от воно. Тепер воно буде зжиматися. Ну, ще, напевно, що чуть-чуть піджену, щоб воно закривалося однаково. Тут видно, що вверху треба чуть-чуть більше, десь я трошки не досчитався. Оце от вже все ось таким от зараз нарівняю, зажму і все, і будемо варити вже ручки. Так, тут от зробив такий потай, виріз такий в цьому, для лучшого прилягання. О, буде воно ось так от. А ззаді буде стояти пластина, яка буде регулювати другу сторону ручки. Ну, це я покажу потім далі. О, це в мене така задумка, щоб пружину не ставити з середини, щоб вона не розпирала, а щоб вона тягнула на себе з другої сторони. В общем, ну, блін, дивіться, я розказати зараз не можу, якби це дуже довго все об'ясняти. Буду далі робити, я все покажу, як воно тут робить. От я з цієї сторони нарізав різьбу М6.
Ось таке от. Все йде по ходу. Ну, не знаю, може трошки нудно це все дивитися, але я хочу показати так, як я роблю і як воно в мене виходить. Може хтось хоче повторити, щоб в нього все теж вийшло. Щоб не тикався. Може так, може не так. Ну, таке от. Йдемо далі. Далі будемо оце от приварювати. Сюди. Приварювати треба не так, не так, не так, під прямим углом, щоб це було донизу. Тут трошки цей конус збиває з пантелику, ну нічого. Якось пристроїтися. Так, отак я його от приварив. Ось таке в мене получилось, воно ще гаряче. О, як бачимо, винт для кріплення на валу, для зажиму я поставив в другу сторону, щоб він там не мішав, щоб було удобно відкручувати, закручувати. Ось таке от у нас вийшло. О, тепер будемо робити другу ручку. Будемо робити другу ручку. Зараз це вистигне, я поставлю його на вал, подивлюся, як воно і на якій довжині робити другу ручку з підшипником. Ну і як завжди, коли все йде по плану, треба чекати сюрпризів. От і в мене з другою ручкою ось такий от сюрприз. От. Прийшлося, тут була різьба, гайка шайба на кінці, прийшлося її обрізати і нарізати різьбу М6. Для чого? Для того, коли воно буде отут йти по тій полосці, оце от буде торчати, ця різьба з гайкою, з шайбою, і буде мішати. Воно не буде, треба буде робити або полосу широку, або там щось хімічне. То я вирішив нарізати різьбу всередині М6, сюди поставлю шайбу і болтик з потаєм. Ну, блін, якось треба виходити з положення, щоб потім його оце от ось так от зробити. Так, все, проварив я другу ручку. Ось така вона в мене вийшла, ось так от. Я то не сварщик хас, але триматися буде. Потім цей от подшипник, шайба і болтик. Ставимо сюди. Потім це все зіб'ємо сюди. Зараз воно вистигне. Зіб'ємо сюди і будемо вже сам механізм робити, саму цю полосу. Якось будемо чіпляти. Щось будемо вирізати, думати далі.
Так, поки ця железяка стигне, наша гаряча, я вирішив зайнятися ось цим от зажимом. Коротше, в болтові просверлив дюрку, от видно. Взяв шайбу грубу, розсверлив і в болтові нарізав різьбу М5. Там небагато, чуть-чуть, щоб воно тільки трималося. От при зажимі шайба буде крутитися і не виступає за цей. Тобто болтом впирати не буде. Воно впреться і буде прокручуватися. Так, от я закінчив роботу над цим механізмом. Нерви він мені попортив багатенько. Оця от штука, я її ніяк не міг виставити так, як вона мала бути. Щоб вона в мене все нормально було. От вона. Ця, що зразу приварував, вона була коротка. О, і тоді треба було тут дуже широку полосу давати. А широку полосу воно перекриває частину ось цього от. Цього конуса для горіхів. О, я вирішив його зрізати і зробити друге чуть довше. Поставив чуть довше, получився градус дуже великий. Воно почало тільки ребром брати. О, мені це не дуже сподобалося, прийшлося знов зрізати, знов переварити. І точив я його от ще одне, ну тут отаке. Коротше, мозгів винесло воно мені дуже дофіга. Тут я зробив ось такий от упорчик, це для того, щоб можна було регулювати. От воно. На більше і на менше. От. Собі підняв, отак от, о. І воно далі не пускає. І тоді тут вже можна висчитати, скільки міліметрів потрібно прижиму, щоб роздусити горіх, щоб його не поламати. О, ну, от така от байдужка. Тут я поставив пружинку, теж довго думав, як би це його щось примудрувати таке. Потім пішов по-простому. Взяв, приварив два вушка таких. Да і все.
Ось таке от. Ну, тут, як видно, воно чуть-чуть далі за цей, і тут чуть повище. Можна було ще вище, це не дуже важно. Ну, так в мене вийшло, так я зробив. Такий був у мене кусочок десятки. Оцей от такої от. Це не квадрат, це десь обрізок був з десятки. Я його сюди і цей. Тут нарізав різьбу, щоб можна було зразу міряти це все, а потім от взяв на прихватку. Прихватив і все. От таке воно. Кажеться, що ніби воно все просто, все там. А на самом деле, насправді воно дуже все таке ніжненьке. Ну от ніби нормально. Вже все, горіх не вискакує, я от прижимаю, горіх не вискакує. Ладно, тепер будемо займатися отака от кусок труби врізав, чуть розігнув і будемо вже виставляти сюди сам механізм, щоб воно било ці горіхи, кололо. Ну, я тут хочу зробити, щоб воно оце от діло ще регулювалося. Бо горіхи є різні, є більші, є менші. О. То я його тут зроблю, поставлю пластину. Тут просверлю отвори на болтики, щоб воно в мене піднімалося і опускалося там, щоб можна було його чуть-чуть регулювати. Ну, це такі плани. Як воно буде, воно все покаже далі. Це я все роблю так, як нічого в мене. Я от по ходу беру і роблю. Щось придумаю, щось переробляю, щось доробляю. Ну, таке. Будемо продовжувати далі. Думати, як його робити правильно.